Вас вітає канал «Село-ти моя доля». Бажаю мирного неба і доброго здоров'я. І знову сьогодні день багатий на свята. День матері, з чим і вітаю всіх, хто носить таке почесне ім'я, як мама. Бажаю всім матерам доброго здоров'я, звичайно ж, миру на нашій багатостраждальній землі. Бажаю, щоб всі наші діти були здорові, щоб ми могли ними гордитися, і щоб і мами, і діти жили в заможній, справедливій, мирній країні. А ще сьогодні, так як ми всі знаємо, поминальний день. Багато хто з нас ходив на цвинтар для того, щоб провідати могилки своїх родичів. І також скажу, що хай спочивають з Богом наші рідні, а ми про них пам'ятаємо і згадуємо у наших молитвах. Звичайно ж, співчуваю всім тим, хто втратив дорогих серцю людей в період цієї війни, яка точиться на території нашої країни. Співчуваю горю і матерів, і дружин, і дітей, котрі втратили своїх рідних, наших захисників. Ось такий сьогодні день, коли обнялася і печаль, і радість. А воно так часто буває в нашому житті, що і печаль, і радість ходять поруч. А ми з чоловіком також сьогодні були на цвинтарі, провідали могилки наших померлих родичів. Правда, на жаль, тільки з моєї сторони, бо чоловік із Вінниччини, туди ми поїхати не змогли. І машина у нас вже старенька і ненадійна, і ми вже дуже немолоді, і також маємо проблеми із здоров'ям. Так що згадуємо чоловічих родичів, чоловікових родичів у своїх молитвах.
А повернувшись додому, поїхали на додатковий город і понакривали гарбузи. Вони вже зійшли, ми їх накрили викошеними завчасно бур'янами. Але не знаю, чи це допоможе уберегти їх від тих обіцяних нічних заморозків. Хай Бог милує, хай ці заморозки нас обминають. Якось дуже холодно було. Прямо аж здавалося, що зашпори в руки заходять. Але тепер на вечір, а зараз вже дев'ятнадцята година, небо ось таке вкрите хмарами. Можливо, ця хмарність врятує нас від нічних заморозків. Звичайно ж, як кажуть люди, на все Божа воля. Як легко Всевишньому зробити голод на нашій планеті. Кілька ось таких непередбачуваних похолодань. Вони синоптиками передбачувані, але все ж таки нами неочікувані. І можемо залишитися без багатьох культур, які ми звикли використовувати в нашому харчуванні. Взагалі всі ми являємось свідками того, свідками і очевидцями, і чуємо те, що які такі страшні катаклізми останнім часом відбуваються по світу. Там топить, там горить. У нас вже два роки йде війна, стільки вибухів, стільки смертей. Звичайно ж, природа від того страждає, не тільки люди. Все це має вплив на природу. І вона нам віддячує ось такими катаклізмами. І що ж, залишається нам молитися таким пенсіонерам, як ми з чоловіком, а що ж ми більше можемо зробити? Хіба можемо помолитися? Звичайно, тепер і вже науковцями доказано те, що молитва має надзвичайно велику силу, чого ми в радянські часи недооцінювали чи навіть зовсім не цінили. Так що повертаємося, дорогенькі, до віри наших дідів, наших прадідів.
Щоб не спіткала нашу землю доля Содому і Гомори. Не хочеться говорити про сумне, хочеться якоїсь радості і в душі, і в житті. Але ж маємо те, що маємо, як казав покійний Кравчук. Хочеться вірити, що Всевишній чи природа, як хто хоче, хай так називає, відверне від нас ці нічні заморозки, убереже те, що ми посадили і що вже зійшло, проросло на наших городніх ділянках, на наших полях. Хочеться вірити, що станеться диво і припиниться війна, і справдяться, справдяться слова тих, хто пророкує для України щасливе майбутнє, хто каже, що Україна в майбутньому стане проводирем всіх європейських країн. І хоч поки що реалії такі, що важко в це повірити, то все ж таки віримо і молимось за те, щоб так в майбутньому і було. Щоб нашу країну чекало щасливе майбутнє, щоб наші діти і внуки були вільними і щасливими на рідній українській землі. А я ще раз всіх матерів вітаю із Днем Матері і, згадуючи про те, що сьогодні день поминальний, кажу, що нехай наші спочилі родичі спочивають з миром у Бозі. Хай буде для них Царство Небесне. А з вами був канал «Село-ти моя доля». Я дякую всім за увагу. Як завжди кажу, до зустрічі, будьте з нами.